Вітаю! Приблизно до трьох неділь тому, а це означає, що це було перед дві тисячі двадцять четвертим роком, початком цього року, який ми війшли, я слухав програму «Два портфеля», тема якої була «Мохненко в опасности, ему угрожает звездная болезнь». Я рідко які програми дивлюсь, але іноді, якщо й дивлюсь десь, коли є час, просто хочеться так трішки, як розслабляюся, думаю, подивлюся, то це «Два портфеля». Е, три учасника, в якій було, це Геннадій Мохненко, Сергій, Сергій Демидович і Андрій Мотинга. І в цій програмі, коли я слухав, е, скажімо так, презентувалася книга, яка зовсім недавно була вийшла, за кілька днів до програми, можливо, трішки більше. І я відразу, користуючись нагодою, я відразу після того, як я подивився, відразу замовив, і через кілька днів вже вона була на Новій пошті. Сьогодні я її читаю, читає моя дружина Марійка. Що це за книга? Автор її Евген Положій. Книга називається «Фінальний епізод війни, що триває чотириста років». Евген Положій – сучасний український письменник і сценарист, автор тринадцяти книжок, зокрема «Мері та її аеропорт», «Дядечко на ім'я Бог», «Риб'ячі діти», «Іловайськ», «Перехрестя», створив сценарій для фільмів «Родинна справа», «Кордон», «Білборд біля цвинтаря». Дуже цікава книга. Звичайно, багато говориться про справи Геннадія Мохненка, служіння, і особливо на початках, як, скажімо, ну, він передбачав, мав передчуття, як це мала прийти війни, війна, да, яка реакція була влади, коли це чули, і подібні речі можемо знайти в цій книзі. Це як ми говоримо про початок, а далі більше. Тому, якщо будете мати можливість, можете придбати собі таку книгу. Звичайно, вона не тоненька, більше п'ятсот сторінок. Але книжка цікава, захоплюєшся, коли цікаві, скажімо, читаєш, тому що говорить про реальні події дуже свіжі. Тому матимете можливість, мож-, зможете прочитати, думаю, що не пожалієте. Хай всіх Бог благословить, будьте благословені.